І привіт-привіт усім. Знаю, що давно не знімав, але ось. Ось моє відео. Можливо, і не давно, дивлячись, коли я викладу це відео. Ну так. Е, Що сьогодні буду робити на цьому відео? Розповідаю, люди. Е, Я буду грати розіграш «Розкішний сюрприз». Е, Продам. Я все ж таки подумав, що Т сімдесят сім мені не дуже потрібний. Ну, потрібний, але добре, продам. Все. Продав. Д- д- боляче, так, боляче дивитися, але давайте. Спочатку обертаємо, а потім відкриваємо. Так, перший оберт. Два зберіг усі, чудово, тисяча золота отримую. Другий оберт. Три пісочниця, ну, практично не потріб. Далі. Цікаво. Випаде далі. Один зберіг усі. Добре, поки це вигідно купувати один зберіг усі. Один мегаконтейнер. Чудово. Теж вигідно. Далі. Два містики. Е, ще один містичний контейнер, і я відкрию третій рівень містичного контейнеру. Чудово, я відкрию третій рівень. Люди, не вимикайтеся, тут буде хороше відкриття. Цікаве. Знову мегаконтейнер. Так, що далі? Он знову зберіг усі. Так, що, ну що, е, я витратив три тисячі п'ятсот золота, три тисячі сімсот золота, що три. Ну, чесно кажучи, таке собі випало, але добре, давайте спочатку зберіг усі відкриємо. О, Матільда Б П! Ну, та, ну, звісно, це таке собі, але гаразд. Люди, гаразд. Танк, е, хоча б п'ятий рівень, знаєте, хоча б щось. Я вже думав, що десятка. Продам, може, або залишу на пам'ять Матільду П П. Так, відкриємо. О, сертифікат пісочниця. Чудово. Е, це, це додаткове золото. Валентайн, не знаю за скільки. Так, давайте, давайте я його продам. Е, можливо, скільки? сто золота. Ага, в мене тисяча сто золота. Давайте ще раз. Зіграю.
десять пісочниць. А зараз ми їх швидко відкриємо. Нічого, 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 нічого. О, знову сертифікат з пісочниця. Слухайте, пощастило знову. Так, цікаво, який танк випаде. П З Б два, не знаю, скільки він коштує. Давайте е, містичні контейнери відкриємо. сто золота, нормально, добре. Хоча б щось. Бустер золота, ну звісно, так взагалі ніяк. чотири ка вільного, а другий рівень, і потім ми відкриємо ще третій. сто золота. Поки таке мінімальне падає. Давайте. Другий рівень. сто золота і третій рівень. Давайте. Спочатку два мегаконтейнери. триста золота, добре. триста п'ятдесят золота, сніговик льодовик. Так, відкриваємо. Третій рівень. О, містичний сертифікат. Ну я так і думав. Так і думав, що щось випаде. Давайте. Який же танк випаде? М-м-м, шостий рівень. Ну, ну, взагалі не дуже ВГ. Ну, от, типу, два танки. Ну добре, ще не засмучуємося. В мене є ще цей танк. Скільки? О, півтори ка золота. Ну, так слухайте. Так я можу зупинитися, і я буду, в принципі, в плюсі, бо два танки, звісно, вони е, не такі собі, ну, все одно. Давайте е, дійсно зіграємо тут по одному разу, а потім будемо розкішний сюрприз грати. Один збриг усі. Так, відкриваємо. Що ж випаде? Ага, нічого. Тут вісімсот коштує. Давайте тут один раз. Один пісочниця. Нічого. Е, ще якісь є. Ага, немає. Ну що, давайте спробуємо тут ще покрутити. Пообертати. Один містичний. Давайте одразу відкриємо. Нічого. В принципі, як зазвичай.
Один містик. І що випаде? п'ятдесят срібла. Так, дивіться. Е, як на мене, краще. Добре, давайте зіграємо. Це, на... Це більш за все останній оберт, але зараз побачимо. Ну так, я думаю, останній. Я думаю, навряд. Ні, не ост... Хоча почекайте, може ще нам. Слухайте, вже три сертифікати пісочниця випало. А ну давайте. К З три G, а ну, скільки він коштує? А, п'ятдесят золота. А ну, я можу ще щось зіграти? Це двісті сорок вісім, ага, дев'ятсот. Так, ну давайте. Останній оберт, я так думаю. п'ять ікс п'ять, чудово. Ну, коротко кажучи, люди. Як на мене, за три тисячі сімсот п'ятдесят золота, в принципі, м, я отримав е- Матільду Б П і Шерман Лози. Типу, вони мені не, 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 не потрібні. Ну, для колекції хай будуть. В принципі, я не засмучений. Я пішов, можна сказати, у нуль. Типу, шостий, п'ятий рівень за три за три тисячі сімсот золота. Ну, це нормально, за три тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, добре, ще я не засмутився. Добре, тоді всім дякую за перегляд. Бачите результат, тоді всім до побачення, бувайте.